Головна вулиця нашого міста затанцювала в екологічному ритмі в рамках всеукраїнської акції зробимо Україну чистою разом. Команда do Дують Україн в Херсонській області організувала еко-флешмоб. Це флешмоб привлечь людей к тому, що є такі мероприятия, і все-таки що убрати територію і Україну можна інтересно креативно. Тобто сьогоднішній танцювальний флешмоб, але ми хочемо показати, що все-таки можна і на уборки проводити на наших територіях інтересно. Це не було, просто простой, сухой суботник. Хореографічні рухи для флешмобу підготували учасники студії танцю Євроденс. Говорять, що завжди раді підтримати такі заходи і з задоволенням готували виступ. За благодійно завжди готові виступати і підтримувати такого рода акції. Дітки з удовольствием готувалися, їм тільки скажи, що виступати Вони завжди за, завжди з удовольствием готуються. Завжди, звісно, мало, ніколи не вистачає. Але, тим немає, я думаю, все вийшло. До флешмобу також приєдналися представники контактного зоопарку країна. Єнот і я вони безкоштовно розважали малечу і дарували позитивний настрій містянам. Ми приїхали з нашою ростовою куклою єнотом, для того, щоб поддержати. Ребята, вообще делать мир чище, я считаю, що це задача каждого человека. Потому що то, що зараз с з нашою планетою, ми что щось з цим решать. Збирати батарейки для того, щоб вони не засоряли землю, це, це мінімум, который ми можемо зробити. У наш час особливо важливо проводити подібні заходи, адже ми маємо дбати про майбутнє України і світу в цілому, впевнена директор Херсонського гідрометеорологічного технікуму Світлана Кирияк, то що ми діляємо Иногда не задумываемся мусором, не убираем за собой, а это приводит к очень необратимым последствиям. И иногда надо остановиться, задумываться, сделать выводы. И вот сегодня ребята организовали такое мероприятие, я думаю, очень хорошее, очень позитивное, и на будущее будут привлекать большую массу молодежи, которая в будущем будет что-то делать для нашей Украины лучше. Під час флешмобу також підвели підсумки еко акції «Здай батарейку врятуй планету. На переможців чекав сюрприз. Поїздка. До Асканії -нова. Херсонці, не будьте байдужими. 23 квітня приєднуйтесь до акції Зробимо Україну чистою разом. З 10-ї години ранку в усіх куточках нашої держави відбудеться масштабне прибирання парків, скверів, прибудинкових територій. Станьте частиною цього здорового механізму. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.